Петровський парк у Полтаві перейменували. Згідно із постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого січня парк навпроти краєзнавчого музею буде називатися Шевченківським.
Назва Петровський парк була незаконною, оскільки підпадала під обмеження, встановлені законом України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики та деколонізацію топонімії. Процедурно це виглядало таким чином. Полтавська міська рада була неповноважна перейменовувати цей об'єкт топонімії, оскільки Петровський парк є парком пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення. І подібні об'єкти мають перейменовуватися на національному рівні.
Загалом перейменували понад двадцять географічних об'єктів на Полтавщині. Зокрема, заказник Кротенківський на Сем'янівський, балку Вороніна на Затишну, балку Комуни на Квітучу, Куликівський парк на Коломацький, а урочище Царівка на Батьки.